Бог, коли творить людину, Він каже: створім людину на свій образ і подобу. І творить Бог людину на образ свій і на подобу, і каже: нехай вони панують над усім світом, над рибами, над морем, над птаством, над плазунами, над природою. І потім знову читаємо слідуючий рядочок: Бог створив людину своїм образом і подобою, чоловіком і жінкою. Як важливо це бачити, ці три речення, як важливо усвідомити. Перш за все, Він створив нас людьми. Не в другорядному ми, чоловік і жінка, мужчина і жінка, але насамперед нам треба стати людьми і усвідомити, що ми є Божими і що в нас живе Бог, і ми подібні до Нього. Ми маємо таких властивостей, так багато всього, як Бог, бачення, відчуття, розуміння. І можна перераховувати безмежно. Але в цьому баченні, відчутті є різниця. Це чоловік і жінка. І ця різниця важлива. Це гарна різниця, яку описує дуже гарно друга історія творіння світу Адама і Єви. Що це ціле, це гарне, це гармонія, що Бог створив у саду, потім людину, потім жінку, воно ламається. І за чого? По сьогоднішній день відчуваємо, що не завжди розуміють один одного, і чоловік, і жінка. Люди не розуміють один одного. Із-за гріха. Із-за гріха, тому що гріх поламав відносини. Гріх вставив поміж чоловіка і жінку боязнь, сором, недовіру. І не тільки між чоловіком і жінкою, і між Богом. І тому так важко бачити уже чисто, так важко правильно відчувати і чисто, і добре. Важко, але можливо. Тому що Ісус Христос, Він народився на цей світ, і все те, що людина поламала, розламала у своїх відносинах, у відносинах з Богом, навіть з природою, Він це все поставив на свої міста.
Нам важливо бачити в Ісусі Христі ту дорогу, по якій, якщо ми ходимо, ми знайдемо спільну мову, ми знайдемо пробачення, ми знайдемо любов, ми знайдемо порозуміння, ми будемо бачити, ми будемо правильно відчувати, ми станемо чистими і гармонійними, як колись були у раю.